Bonsoir, madame et monsieur. Sorry for our late traffic jams in the city. So let's start our pre-match press conference.
Я уже говорил это.
<laughs> Pre-match press conference is the head coach of FC Dynamo Kyiv, Mr. Mircea Luchescu, and the player of the team, the national team Ukraine, Viktor Циганков. First of all, we want to ask few questions to our player, and then we'll continue our press conference with the head coach. So let's start, please.
Я пам'ятаю, що тут я не грав, я грав у Києві, але Ренн – це дуже хороша команда. Це той рівень, де немає місця для помилок. Ми будемо намагатись грати, звичайно, на перемогу, у нас іншого вибору немає. У нас зараз не найкраща ситуація в групі, але є дві гри з Ренном, де ми можемо все виправити. У нас така ситуація, що треба виправлятись вже в наступній грі, в завтрашній грі. Та там всі молоді гравці дуже технічні, дуже швидкі, агресивні. Вони грають в чемпіонаті Франції, це інший рівень, ніж чемпіонат України, але у нас, повторюсь, немає вибору. Ми граємо для своєї країни, для наших захисників, тому кожна гра для нас – це як битва. Ми будемо завтра битися і намагатись виграти для нашої країни.
Матч, футбольний матч являється важливою подією
Это очень важно для нас.
Для наших
Нет,
для нас.
захисників.
да.
Звичайно, наші захисники люблять футбол, вони дивляться, і це для них як віддушина. Якщо ми зможемо перемогти, я гадаю, ми зробимо їх день краще.
C'est pour ça qu'on a eu
Ренн – це дуже сильна команда, яка грає на одному рівні з «Динамо».
pas mal de chance dans ce match.
Я давно знаю наставника цієї команди Бруно Женезіо, це фахівець високого рівня.
Mais nous sommes tous à le même niveau. Je connais bien Rennes, déjà joué avec eux, puis après une semaine, on va jouer de nouveau.
У матчі з Фенербахче вони зробили те ж саме, що й «Шахтар» 15 років тому.
Et on va voir comment parce que pour moi, le Rennes, à ce moment-là, c'est l'équipe la plus forte pour se qualifier, pour se qualifier de la.
Насправді я дуже засмучений, що нам в Рені не вдалося знайти готелі. Команда живе далеко від міста. У нас дуже складна ситуація. Гравці весь час перебувають у дорозі, не бачаться зі своїми родинами.
J'ai vu le match contre Fenerbahçe, Larnaca.
Однак ми прагнемо принести задоволення нашому вболівальникам і продемонструвати хорошу гру у цей важкий для України час.
Ils ont fait exactement ce que Shakhtar a fait il y a 15 ans.
«Динамо» – це міжнародний бренд, який представляє Україну, тому нам потрібно тримати марку.
Des jeunes joueurs, des grands talents, payés beaucoup, Rennes porte cette équipe et puis vendre les joueurs Je crois que l'idée de faire résultat et en même temps de proposer des joueurs à haut niveau, ça c'était un choix.
Завтра я очікую важкого матчу, проте нам необхідний позитивний результат, і ми зробимо все для цього можливе. До завтрашнього поєдинку готуються усі, хто прибув до Рена. На жаль, у матчі з Фенербахче ми втратили Шапаренка на тривалий термін, однак зараз можемо розраховувати на Попова.
Très bon entraîneur.